Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам повідомити інформацію, чому прикордонники, польські прикордонники на сьогоднішній день не будуть пропускати громадян України, котрим ще не виповнилося вісімнадцять років, але вони є старшими шістнадцять років. Як ви знаєте, що в Україні існує закон, де громадяни України, котрі досягли шістнадцятирічного віку, можуть самостійно виїжджати за кордон без дозволу батьків та без супроводу батьків чи опікунів. І, звісно ж, українські прикордонники випускають вас без проблем. Але сьогодні наш підписник мені написав: Сергію, чи є правомірним те, що польські прикордонники просто не хочуть нас відпускати і про- просто нас тримають на кордоні? Ну і звісно ж я відповів, що вони мають таке право, тому що польські прикордонники і польські закони, вони відрізняються іноді. І польські прикордонники можуть вас не пропустити. І вам потрібно буде що зробити? Завжди мати на всяк випадок дозвіл від батьків. Якщо ж ви навчаєтеся в Польщі, як і наш підписник, вони навчалися, мали легітимацію е, зі своїх студій, і, звісно ж, вони її показали, ну і таким способом підтвердили те, що вони їдуть в Польщу і вони себе зможуть забезпечити, утримати, ну і не будуть е, якби в скрутній ситуації. Але щоб у вас такого не сталося, бо я впевнений, що досить багато громадян України долають тисячі, а то і більше кілометрів, щоб доїхати до кордону і потім ще їхати ще далі, так? Може бути ще цим. І саме в цьому випадку вам треба приготуватися. Взагалі, перетин кордону – то така штука, друзі, що все залежить від прикордонника. Я вам завжди так казав, і ви знаєте, що вони можуть прийняти рішення вас пропустити, навіть якщо закон не дозволяє цього зробити. А все залежить від того, в якому настрої буде прикордонник, або ж в якому настрої він буде після того, як ви від нього відійдете. Тобто ваше завдання цілком говорити все те, що його може тільки піднести. Ну, звісно ж, не завжди це робити треба, якщо вам хамлять, якщо ви знаєте свої добрі права, тобто як я, я ніколи не потерплю хамства, але я ніколи не реагую, якщо мене хтось ображає, так? Тому що якщо ти не приймаєш подарунок від когось, то у кого він залишається? Ви знаєте. Також, друзі, ви, напевно, задаєтеся питанням, що це таке? Це холодильники, їх є шість штук, і, напевно, в кінці наступного тижня, скоріш за все, я думаю, що от за допомогою фундації ВелкомЕУ буде розіграно цих шість холодильників, в який спосіб ми також вирішимо, і ви про це дізнаєтеся. Посилання на заявку я залишу в описі до цього відео. І також, друзі, хто може отримати ці холодильники в першу чергу? Тому що основною вимогою це є мотиваційний лист, який ви повинні написати. І ті, хто має роботу, може собі заробити без проблем грошей на холодильник, тому що він недорого коштує. І ви можете його самі купити. Ці холодильники Читаючи листи мотиваційні, ми будемо відбирати лише ті, які дійсно важливі на нашу думку. Тому що ті громадяни України або ж громадянки України, котрі є в скрутній ситуації, дійсно скрутній, і не пишуть «мені потрібен холодильник» і все. І оце мотиваційний лист таке не підходить. А нам таки писали. І, звісно ж, реально описаний мотиваційний лист ми будемо розглядати. А просто, що комусь треба холодильник, навіть не тратьте свого часу, не пишіть. Тому що, якщо ви лінуєтесь написати, значить ви лінуєтесь ходити на роботу і лінуєтесь заробити грошей. Таким ми не допомагаємо, бо коли метелик появляється на світ, знаєте, він з кокона появляється. Якщо йому допомогти, він ніколи не навчиться літати, тому що крила його не будуть такими міцними, як треба. Тому і ми вам не допоможемо, бо ви не знайдете себе в житті. Тому, друзі, якщо ви знаєте таких людей, їм надіслайте, надсилайте посилання, нехай вони заповнюють цю анкету. Ну, я ж кажу, як це все буде розігруватися, ви побачите в наступного тижня. І, звісно ж, ми обов'язково зв'яжемося з тими людьми, хто буде переможцем. І, ну, я сподіваюся, що такі подарунки, вони не сьогодні не останні, і, і фундації будуть і інші так само це робити, і показувати це. Об'єднуйтеся в спільноти, дорогі українці, де б ви не були. Тому що я от реально нещодавно, декілька днів тому був в такій спільноті, я просто задоволений, що українці, українки за кордоном об'єднуються в спільноти і просто зустрічаються, не показуючи цього публічно перед поляками, наприклад. І ніхто ні з ким не свариться. Ну і якось так. Друзі, а що думаєте ви? Напишіть в коментарях. І, звісно ж, поділіться цим відео з іншими. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал і на все добре.